Так, очевидно, що ворог намагається знайти чергову тактику або тактичний прийом для того, щоб тиснути на населення і інфраструктуру південних регіонів. Вони просували цей наратив тиску на південь ще перед початком передвиборчої такої гонитви. І зараз вони продовжують його просувати як намагання переконати, що південь чекає руський мир. Насправді, той руський мир, який вони продемонстрували в Одесі, а потім в Миколаєві, дійсно несе руйнівну силу і демонструє терористичну сутність країни-агресорки. Удар балістичними ракетами, ймовірно, «Іскандер-М», слідство далі покаже, будемо аналізувати ретельно. Пауза між одним і другим ударом якраз передбачає прибуття на місце події відповідних служб.